Ранку, шановні дорослі, доброго ранку, всі малюки. Кузя, привітайся. Доброго ранку, діти. Молодець. Ми сьогодні продовжимо говорити про свійських тварин. Діти, а згадайте, про яких тваринок ми говорили на минулому занятті? Кузя, ти пам'ятаєш? Пам'ятаю. Про кого? Про котика. І ще про кого? Про мене. Ой, який ти, Кузя, молодець. Не про тебе, а про всіх котиків та песиків. Зрозумів? Так, зрозумів. Діти, а сьогодні ми ще з вами поговоримо, які ще є домашні тварини, яких можна назвати свійські. Діти, подивіться на малюночок. Це хто в нас? Корова. А біля неї хто? Теля. А давайте з вами скажемо лагідно, як можна сказати на корову ще корівка. Тепер самі. Теля. Як сказати лагідно? Телятко. Молодці. А тепер самі. Далі в нас є свиня і порося. Як на свиню можна сказати лагідно? Свинка. А тепер самі. Порося. Як можна лагідно сказати? Поросятко. А тепер самі. Далі коза і козеня. На, кі... на козу як можна лагідно сказати? Кізонька. А тепер самі. Козеня. Як можна лагідно сказати? Козенятко. А тепер самі скажіть. Молодці. А тепер ми з вами з'ясуємо, де ж живуть ці домашні тварини. Дітки, як же називається будиночок, де живуть корівки? Подивіться от сюди. Так, це ферма або загін, де заходять сюди корови. Отже, можна ще назвати, що це ферма або корівник. Дивіться, як вони стоять у стойлах, їдять сіно, всі, щоб гарненькі, чисті були. Усередині так розміщено все, а це ззовні виглядає. Що корівка може робити? Давайте подивимось, що вона робить. Вона жує травичку або сіно. Це називається, вона їсть Е, пасеться, якщо їсть травичку. А ще що вона може робити? Вона може мукати. Так, а чим е, корова корисна? Корисна, діти, корова тим, що дає молоко. Ви, мабуть, всі знаєте. Е, давайте скажемо так про корову. Е, молоко корови корисне і поживне. А тепер самі. Молодці. Отже, давайте тепер розглянемо, а де живе свинка? Дітки, подивіться, свинка теж живе в своїх будиночках. Ці будиночки називаються так, свиноферма. А тепер самі скажіть, свиноферма. Молодці. Дивіться, що ж може робити свиня? Вона може їсти, ось тут вони їдять. І дивіться, як свинка може рити землю. Вони дуже полюбляють своїм п'ятачком риться у землі. І тому вони такі бувають грязнулі. А ще що вміє робити свинка? Вона рохкає. Отже, давайте ми тепер з вами пограємо в гру і утворимо нові слова. Дітки, якщо собака гавкає, гав-гав каже, то як ми кажемо, що вона робить? Кузя, що робиш? Гавкаю. Так, от бачите, ми утворили нове слово гавкати. Тепер скажіть самі. Молодці. А якщо котик каже няв-няв, то яке слово скажемо? Нявкає. Так. Якщо корова каже му-му, то що вона робить? Мукає, молодці. А якщо свинка каже рух-рох, то що вона робить? Яке це слово? Рохкає. Повторіть ще раз. Рохкає. Ось дивіться, які ви молодці. Сьогодні ви багато взнали про домашніх тваринок, коровку та свиню. Де вони живуть, які вони корисні. А ще ж ми забули сказати, що свиня дає нам м'ясо і сало. А ви любите м'ясо і сало? Молодці! М'ясо і сало дуже корисне. Від цього дітки ростуть і поправляються. Діти, до зустрічі, до цікавих новинок на нашому занятті.